Без верби, а ти рано вийди, вийди, бо як не вийдеш на купайло, то вийде себе душа й пара.
Хліб священний стоїть на столі, в нього запах жнив'яного літа. Хай завжди буде хліб на столі, і як сонце сіяє над світом. Хлібом сіллю вас вітаєм і здоров'я всім бажаєм. Під веселий рідний спів посилаєм вам уклін. Хай вас обминає лихо й горе. Час прекрасний, час крилатий, просимо до нас на свято, на Івана, на Купала, щоб вас доля розшукала. До віку вам щастя, любові, добра.
Пане господарю, панно господине, гей, ворота відчиняйте, купалочку привітайте.
Прийшли ми вас, дівчата, привітати, щастя й долі вам побажати. Дивіться, які ми красиві, завзяті, ви будьте з нами, дівчата щасливі. Пісні про кохання, про квітку чарівну співали наші бабусі ще в давнину.
Ждали вас, дівчата, на веселе свято. Віночки сплітайте, на воду пускайте і нас в женихи вибирайте.
Лиш вітер верби колихає, і постать дівчини над ставом маячить. Своєї долі дівчина шукає.
Піду сьогодні ворожити, щоб тебе, коханий, зустріти, щоб тебе вічно любити, як землю, як воду, як сонце.
У сьогоднішній святковий день, в цю ніч, сплети вінок, хай буде він цілющим. Пусти його, нехай пливе аж в синє море, може й на радість, а може на горе.
Ти скажи, чаклун, нам щиро, буде хто із нас щаслива?
А ви віночки сплітайте, свою долю самі шукайте. Сьогодні свято Купала у нас. Шукайте щастя у добрий час.
Гайда, дівки, до лісочку, чи не знайдем Мареноньку? Де ж вона забарилась? Може, з Іваном зустрілась? В нас на вулиці Купала. Прикрашайте, уквічайте, свято кохання зустрічайте.
Ой, темна нічка, петілочка, ой, купала Білилась, а ще рушнички не набрала, а вже Максима сподоба, а вже Максима полюбила, а вже рушнички на верстаті, а вже той Максим з людьми на увіночку. Сама піду свої неньки спитаю, ой, ти піду на вулицю погуляю, ой, не підеш, моя доню, гуляти, було тобі водою не стояти, не сама я, моя ненько, стояла, ой, там той Петро коня пас, гарний барвінок зелененький, гарний той Петро молоденький, гарна руточка Юля молоденька.
Зійшло сонце, заграло. Ми прийшли до вас на Купала, танцювати і співати, долі і собі шукати.
На Івана, на Купала, наші бабусі щастя шукали, долі благали у сонця води, щоб горя не знати, не знати біди.
Смійтеся щиро нам, люди веселі, хай будуть багаті ваші оселі.
Хай кожна родина щасливою стане, хай доля нікого із вас не обмане.
Щастя й здоров'я всім вам бажаю, хай пісня лине й музика грає. Над водою рута м'ята, буду дуже я багата, буду дуже я щаслива, мені бабця ворожила, на горосі і на просі, на свяченій вербі.
Щастя, на долю, на милого вроду. Поєднай вінок, милого зі мною.
Зачаровані ночі спустились, то Купало іде нам навстріч. Ліс притих і калина схилилась, всі чекають чудес у цю ніч. Розгориться багаття яскраво, ясно зорі іскрами замерехтять, а дівчата ітимуть до ставу, у води щастя долю питать.
Ой, віночку, пливи за водою, десь там доля на мене чека, десь за синьою.
Невірницями ми ніколи не були. Купало, це ж і наше свято, де є веселощі, русалки там завжди, ходім, подруженьки, у коло танцювати.
Та музики, без музики, що ж то за свято? Так весело і так завзято.
Хай збудяться всі ваші мрії, і щоб кожен знайшов у цю ніч свою квітку добра і надії.
Водянику батьку, свята твоя водиця, як найстарша цариця, полий же нас усіх від усякої напасті, не дай добрим людям пропасти, і щоб була весна красна, і літо тепле, а осінь щедра і багата. Побажай нам усім оце свято.
А добрим людям здоров'я прибавляй. Отож, будьте всі здорові!
Ой, віночку, пливи за водою, десь там доля на мене чека, десь за синьою далиною стука серце козака. Десь за синьою далиною стука серце козака. Ой, віночку, пливи в синє море, ой, віночку, на дно не йди, щоб не знати дівчиноньці горя, ти, віночку, їй пару знайди. Ой, віночку, пливи за водою, десь там доля на мене чека, десь за синьою далиною стука серце козака. Ой, віночку, пливи за водою.
Сьогодні у всіх свято, і я, старий, вирішив до вас завітати, бо на Купало сонце грає, рослина кожна силою буяє, а в північ папороть цвіте. Щасливий буде той, хто квітку ту знайде. Шукайте, хай вам щастить, ніч чаклунка, щаслива мить.
Спокій в душу вам вас йдуть, коли купальська ватага запалає. Хай лине пісня над вами крилата, палає вогнище любові і краси.
В зелених шатах іде до нас купальське свято і в ясну ніч дарує всім казкові сни. Вогневик, не барись, на свято Купайла спіши, поспішай. Купайло, вогонь, як сонце палай.
Небагато і немало загорілося купало, загорілося купало, щоб я з милим пострибала, щоб ніякі чари сили з милим нас не розлучили.
Зі святом вас вітаю, гості дорогі, щоб ніколи ви з лихом не зустрілись. Хай вогонь, як сонце, палає, бо радість не продається і щастя не купиш. Цю ніч як зустрінеш, як сам добрим будеш.
Наостанок побажаєм всю рідню свою велику ви не забувайте, повсякчас своїм теплом щиро зігрівайте. Від цієї теплоти стане більше доброти, щоб у кожнім добрім ділі досягнуть собі мети. Хай вам Бог допомага, хай біда і горе минають ваш дім. Доброго здоров'я вам усім!
А за тою обручку срібненьку вишивала, вишивала ягідки, а за тієї кізлові. Віддай, віддай, Петя, ниточки, бо не дошию сорочки. Ой, на тобі ти, Саша, ручку мою, а я тебе другою обійму, а я тебе другою до щирого серденька пригорну, і білеє личенько поцілую.
Самий легший конкурс. Холодненьке пиво. Хто швидше вип'є? Хто швидше на швидкість?
Буде він брати паняночку, дівку Івану мирняночку.
Молодець! А може ще хто бажає? То мені той конкурс не такий дуже цікавий з тою рибою. Ні, вставайте так, щоб вас бачили, за вас уболівали і підтримували. Так.
Не пити буває не завжди. Зранку охота напитись води. В голові ще берхає вчорашній хміль. В думці лиш одне, навіщо я бухав? І не
Сашко, молодець. Сашко хай йде. Перемагає. Зараз, зараз, зараз. По коліна, де коліна? Отам. По коліна. І хто швидше попаде в пляшку, той перемагає. Ручкою, ручку почали. Раз, два, три.
Ану підтримайте Альошу. Зараз скажемо. Тут дуже замотано. Домашня ковбаса. Копчена курка. Ну підтримаємо Богдана, ну підтримаємо. Помаленьку, помаленьку. Богданчик виграв домашню ковбасу, а Слободянюк курку копчену.
На шию став!
Так, слідуючий конкурс. Два, три. Раз, два, 9, 10.
Раз, два, три, чотири, 11, 12, 13, 14, 15 став. Так, 15. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 10, 17, ну, 18, туди її тримай. 19, хватить, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Хватить, більше ніхто не підніме. Раз, два, три, чотири, п'ять, 29. Що це такі цифри? 30, 31, 32, 33. Хватить. Все, 34, 35. Що дали? Курку копчену. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все. Так як і з стільцями ми робимо. Так, кому не стало? Віталикові бери пляшку з водою і виходь з гри. А ніхто не всі вас чекаємо, щоб ви виплили. Три. Підмога пішла.
Давайте другий конкурс.
Алло! Воно несе шампанське, всі йдуть до нього.
Хто знайшов шампанське?
Саша!
Саша, молодець! А ну підтримаємо і похлопаємо. Так, натягнули мішки добре, натягнули, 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 бо буде путатися. Добре, підготовилися. Раз, два, три.
А ну, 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 дальше музику. Молодець. Ну все, хватить, хватить.
Ваня перший, Ваня перший.
Обидва. Ідіть, отримуйте призи, призи, діти, отримуйте. Раз, два, три. Вітра рівно, вітра рівно. Настя, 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 молодець. А ну ще хто бажає? Іди підтримай, не можеш. Ясненько. А слідуючий? Три.
Світи ясно, місяченьку, я знайду свою миленьку, що на свято на Купала моє серце відібрала.
Ой, матусю моя нене, не хвилюйся ти за мене, що козак не спить всі ночі, що додому йти не хоче. На Івана, на Купала, ти мене зачарувала, погляд став і карі очі відібрали мої ночі. На Івана, на Купала, ти зі мною танцювала, зорі тихо нам співали, доки ми з тобою гуляли.